двісті сорок шість тисяч гривень – це найбільша пенсія в Україні на сьогодні. Таку суму пенсійний фонд щомісячно сплачує особливому пенсіонеру, колишньому нардепу регіоналу сімдесятирічному Сергію Ківалову. І це без урахування довічного грошового утримання судді. Як з'ясувало видання «Обоз. Юей», ще кілька років тому Ківалов отримував доволі велику за українськими мірками пенсію у чотирнадцять тисяч гривень. Як одіозному екс-нардепу вдалося збільшити собі пенсію в сімнадцять разів, докладніше далі. В Україні кожен четвертий пенсіонер отримує до трьох тисяч гривень, а середня пенсія менша за фактичний розмір прожиткового мінімуму. Про це йдеться у статистичних даних Пенсійного фонду від першого січня двадцять п'ятого року. Поряд з мільйонами пенсіонерів за межею бідності є тисячі щасливчиків, виплати яких досягають десятків та навіть сотень тисяч гривень на місяць. Але навіть серед цих щасливчиків є особливий пенсіонер. Це Сергій Ківалов, пише видання «Обоз точка ю а». Колишній регіонал, нардеп багатьох скликань, який фігурує у розслідуванні НАБУ щодо корупції суддів, щомісячно отримує від Пе Еф У двісті сорок п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень та сорок шість копійок. За рік це майже три мільйони гривень. Ще за часів біглого президента Януковича Ківалова у ЗМІ називали тіньовим куратором судової системи. Зараз він працює президентом Міжнародного гуманітарного університету. Це приватний виш в Одесі, засновником якого є компанія з Багамських островів Golden Gate Bay Limited. Втім, Ківалов і зараз має значний вплив на суддівський корпус. Він дев'ятнадцять років був то членом, то головою Вищої ради юстиції. Після реорганізації це Вища рада правосуддя, яка призначала та звільняла суддів. Саме судді допомогли Ківалову отримати найбільшу пенсію в Україні. Щомісячна виплата в двісті сорок шість тисяч гривень – аномалія для пенсійної системи. Зазвичай такі пенсії можуть отримувати виключно судді ка ес у, Верховного суду, голови апеляційних судів. І при цьому в законі окремо прописано, що судді отримують не пенсію, а довічне грошове утримання. Фактично, Ківалову вдалося досягти неможливого. Він зміг отримати абсолютно ексклюзивні пенсійні права. Ще у квітні двадцятого він звернувся до Головного управління Пенсійного фонду України в Одеській області з вимогою перерахувати йому пенсію, зважаючи на те, що в країні зросла зарплата народного депутата, а також слід враховувати його зарплату на новому місці роботи – Міжнародному гуманітарному університеті. Як йдеться у матеріалах справи, приватний виш, який очолює Ківалов, різко підняв йому зарплату, з якої і нараховувалася пенсія. Саме так і з'явився найбагатший пенсіонер України, підсумовує видання. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.